Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми з вами проведемо заняття з розвитку мовлення спостереження за папугою. Добрий день, дітки! Я дуже рада вас бачити. Дітки, відгадайте мою загадку і відразу дізнаєтесь, про кого йде мова. Є на світі диво птах. Він може навчитися без особливих праць говорити чимало слів. Молодці, вгадали! Це папуга. А звати нашу папугу Гоша. Папуги в нашій країні на волі жити не можуть, а живуть тільки вдома, в клітці. А хто знає чому? Папуга любить тепло, а взимку на вулиці дуже холодно, і папуга замерзне. Дітки, а скажіть, хвиляста папуга – це велика пташка чи маленька? Так, маленька. А які частини тіла є у птаха? Ось подивіться. Голова, тулуб, лапки, хвіст, крила. А на голові є оченята та дзьобик. Дітки, лу- папуги також є вушки, але їх не видно, бо вони знаходяться під пір'ям. А хто скаже, скільки у пташці лапок? Ось подивіться. Так, дві. А які у нього лапки, дітки? Короткі, із чотирма пальчиками. На пальчиках в папузі є когітки. Потрібно це, щоб міцно триматися за гілку. А скажіть, скільки у Гоші крил? Одне, друге. Так, в нашого Гоші два крила. А навіщо папузі крила? Вірно, щоб літати. А як ви думаєте, в якій Краще жити птахам в великій чи в маленькій? В великій, дітки. А чому? Бо вона простора, пташки можуть там літати. Дітки, а чим вкрито тіло пташки? Так, тіло пташки усе вкрито пір'ям. А якого воно кольору, дітки? Вірно, пір'я різнокольорове. Дітки, ось послухайте, що папуга Гоша нам про себе розповість. Папуга, папушка, кольорова смужка, де ти фарби брав, коли пір'я фарбував? Я у небо підіймався, у весельці купався. Я папуга, всі це знають, диво птахом називають. Тим на світі я знаменитий, що вмію говорити. Жовті груди, цвіт люпина, синій хвіст, червона спина і зелені рукава, колір ситої трави. Я папуга, я мастак, це найкращий в світі фрах. Скільки кольорів прекрасних, головне ж пошито вчасно. Вийшло те, що я хотів, одягнувся і полетів. Так, дітки, та Гоші прийшов час прощатися з нами. До побачення, до нових зустрічей!